Сьогодні у нас особлива рубрика і особливий гість – це стиліст Юліана, і разом ми розвіємо п'ять основних міфів, які можуть вам заважати обрати свою ідеальну сумку. Почнемо?
Так. І так, усім привіт. А, почнемо. Міф номер один. Базова сумка – це дорівнює чорна сумка. Ні, базова сумка – це не про колір. Базова сумка – це виключно про форму та деталі. Наприклад, в мене в руках це сумка-рюкзак. Так, вона така а, маленька, тендітна, і вона чорного кольору, але могла би бути і не тільки чорного кольору. Це дуже вдала а, базова модель а, сумки-рюкзачку, тому що її можна носити як рюкзак, так, е, звільнюючи свої руки, і можна е, носити в руках як сумочку, якщо вам так е, зручніше. Вона дуже добре пасуватиме під стиль casual та smart casual. Також е, можна поєднати її зі стилем е, гранж е, та рок, чому би ні. <laughs> Тож міф номер один розвіяно.
А що ви скажете про шопер?
Шопер прямокутної форми – це абсолютно базова сумка, яка підійде під будь-який лук. Єдине, за чим вам потрібно слідкувати, це за розміром сумки, щоб він був е, конгруентний з параметрами вашого тіла. А, і заодно скажемо про міф номер два. Це те, що взимку треба носити тільки чорні сумки. Дівчата, це зовсім не так. Взимку можна носити світлі сумки і робити це впевнено і дуже гарно. Це виглядає реально стильно. А так само, як і влітку, зараз буде шок, можна також носити чорну сумку. Не обов'язково світлу, реально. І це виглядає стильно, круто, все залежить від того, що ще буде на вас вдягнено. Тому що сумка, вона задає тон, але є й інші деталі, які поєднуються, так? І сумка круто це доповнює. Тож, міф номер два розвіяно.
Міф номер три. Кольорова сумка не може бути досить універсальною. Так це чи ні?
А, тож, поговоримо про цей міф також. Кольорова сумка багатьох бентежить, а декотрих навіть лякає. Тож, дівчата, зараз ми розберемось. Кольорова сумка є такою ж базовою, як і та, що кольору немає. Так? А єдина різниця в тому, що вона повинна гармонійно поєднуватися з вашим образом А ще вона може бути дуже гарним і влучним акцентом в вашому образі. Тож, дівчата, не бійтесь кольорових сумок ні взимку, ні навесні, ні влітку. Вони дуже круто виглядають і навіть можуть бути стейтментом в вашому образі. Міф номер три розвіяно. Міф номер чотири. Колір фурнітури на сумці повинен співпадати з кольором ваших прикрас. Ні, дівчата, це зовсім не так. А знаєте чому? Тому що золото і срібло поєднуються між собою так само вдало, як чорне і біле. Тож запам'ятайте раз і назавжди, немає ніякого значення, якого кольору фурнітура і якого кольору ваші прикраси. Тож розслабтесь і кайфуйте.
Є такий міф, що на весну і на літо потрібно мати якусь яскраву сумку. Тим паче, що е, цієї весни в тренді яскраві кольори. Але не всім це комфортно. Що робити дівчатам, котрі не хочуть носити яскраву сумку?
Тож дійсно є такий міф, що коли наступає весна, ми всі маємо перевдягтись в кольорове, таких яскравих відтінків, і сумку обрати також кольорову. Але це підходить не для всіх, не для кожної особистості. А такий тренд може бути актуальним. Тож, якщо ви побоюєтесь, якщо не хочете при цьому носити чорну сумку, я вам дуже рекомендую звернути свою увагу на такі кольори, як молочний, бежевий та сірий. Вони дуже універсально і лагідно впишуться у ваш весняний лук. Тож міф номер п'ять розвіяно.
Якщо вам сподобалась рубрика зі стилістом, залиште нам коментар, і ми будемо продовжувати далі знімати корисні поради.